Він не помічає втому, вона забуває про всі випробування. Кажуть, це стається тоді, коли лунає танго.
Не так відчувають навіть біль, коли танцюють.
І поки чути цю мелодію, ковінька збоку, по центру вони, Володимир та Тетяна Власові. Рік тому, говорять, все було інакше. Це перші кроки після поранення. До цього, розповідає пан Володимир, 5 місяців був прикутим до ліжка.
Прилетіла міна. Я її навіть не чув. Відчув, що вроді спіткнувся. Став підійматися, а ноги вже не тримають.
Обстріл стався в Попасній 2022-го. Тоді він, службовець Черкаської тероборони, поїхав захищати Донеччину. З собою, як і колись, підкорюючи вершини Ельбруса, взяв черкаський прапор.
Ми заходили повзводно, на бехах нас відвозили. Постійні обстріли, мінометні, танкові.
Під час обстрілу Володимиру перебило ногу та розтрощило суглоб на іншій. Осколками поранило печінку. Дружина Тетяна каже, в цей час нічого не знала.
Дійшли чутки, що щось там страшне сталося. Почали шукати звідти. І потім, <clears throat> коли я почула його голос в мобілці, кажу, що робити? Що мені робити? Я не знаю. Говорю, ну все, я їду в Дніпро.
І приїхала, жила з чоловіком в лікарні. Йому лікарі врятували обидві ноги, втім, говорить, залишилася довга реабілітація.
Він був прикутий до ліжка, <clears throat> і лікарі не давали прогнозів позитивних. Ну, інвалідний візок і милиці – це отаке.
Попри біль, каже пан Володимир, з візка встав. Ось це його перші кроки.
Ну що, вперед? Ну що, вперед? Ну що, вперед?
Хорошо.
З того часу, говорить, курс тільки вперед. І хоч кістку на нозі тримає ще титанова пластина, він зміг повернутися на танцювальний майданчик.
Ми танцювали, я в руках тримав тростину свою і танцював з тростиною. Ну і з партнершею, і з тростиною.
Такі історії та люди надихають, говорить подруга родини, працівниця департаменту соціальної політики Черкас Оксана Коцуконь. За час своєї роботи з ветеранами війни та сім'ями загиблих вона їх знає не одну.
Дивлячись на Володимира, можна Мотивувати себе і вчитися, як не опускати руки, як попри заключення і якісь висновки попередніх лікарів про те, що, можливо, ти не зможеш ходити, людина стає на ноги, ходить.
Нині архівні відео перших кроків у Тетяни та Володимира, кажуть, викликають щем. Потім були ще танки на реабілітації у Польщі. Попереду чоловік говорить, ще спробує підкорити вершини. А поки танго для двох. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.